Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні обнова, ціна за кілограм 387 гривень, і потрапила я в магазин цей вперше, адже він не в моєму рідному місті Львові, а в такому невеличкому містечку коло Львова. І скажу наперед, мене приємно здивував цей секонд-хенд. Не сподівалася, що в маленьких містечках настільки прикольні бувають речі, настільки класні завози. Це моя перша знахідка, джинси від бренду Only. Дуже мені сподобався їхній крій і їхній колір. Дуже добротний джинс, якісний і однозначно я їх купляю, адже вони мені теж ідеально підійшли по розміру. Дуже мені подобається, як виглядають вони от з такою смугастою кофтиною. Дуже отакий от прикольний літній лук вийшов. Їхню ціну я обов'язково вам озвучу, адже в кінці відео їх поважу. Знайшла ще одні джинси. Це Levi's, дуже класний, тут теж колір такий сірий, вони прямого крою, але почала їх роздивлятися і, на жаль, вони, от бачите, тут такі от затерті вже, тому немає сенсу їх приміряти, просто вам показую ось так от в руках, ось така от знахідка. Були б вони в кращому стані, звісно, я б їх приміряла і показала на собі, а так немає сенсу, адже в такому стані, звісно, купляти їх не буду. А так Левіси дуже люблю, джинс у них дуже класний. І знайшла ось таке дуже стильне пальто від бренду Topshop, це розмір М або 40-42. Має ось такі манжети на рукавах, воно в ідеально новому стані. Воно йде без підкладки, але дуже класне, дуже стильне за своїм кроєм, за своїм фасоном. Єдиний його мінус – це його склад, на превеликий жаль, воно 100% з поліестру. Поліестер я не люблю з однієї такої причини, оскільки він зовсім не гріє. А пальто загалом дуже стильне, має класні накладні кишеньки, двобортне. Дуже мені сподобалося, і мені здається, воно просто ідеально сіло. Можливо, трішечки у нього коротковаті рукава, але, в принципі, це не є критично. Єдиний мінус, як я вже сказала, це його склад. Синтетичне пальто, воно не гріє, і, мені здається, його на мороз не одягнеш, на якусь таку от теплу осінь підійде, так? Хіба під нього піддягати якісь тепліші речі, можливо, з тієї ж вовни або ж навіть якісь такі от жилетки. Його я теж обов'язково поважу і озвучу вам ціну в кінці відео. А далі вам хочу показати таку цікаву знахідку. Це такий важкий люкс. Це сорочка від Yves Saint Laurent. Знайшла її на чоловічому відділі, очевидно, вона чоловіча, але тканина така, бачите, атласна і мені нагадує піжамну. Не знаю, оригінал, не оригінал, адже бірки усі відрізані, немає жодної бірки. Єдине, що сорочка повністю, бачите, з такими написами, брендована, і цей бренд можна прочитати. На гудзиках, до речі, не марковано, немає назви бренду, тому викликає сумніви її оригінальність. Вона, бачите, такого темно-синього кольору, І це або шовк, або просто-напросто поліестер. Тобто, якщо це оригінал, це шовк. Якщо підробка, то, скоріше за все, поліестер. Якось по відчуттях не могла оприділити, важко мені сказати. Хто розбирається в брендах, власне, в тяжкому люксі, можете написати в коментарях, як ви гадаєте, оригінал чи ні. І наступна моя знахідка – ось таке поло. Знайшла його теж на чоловічому відділі, але мені здається, це така вже універсальна річ, можна носити як чоловікам, так і жінкам. Тут спереду має традиційну нашивку для цього бренду, це бренд Tommy Hilfiger, і дуже красивий у нього колір, блакитний, яскравий. Щоправда, бірки тут відрізані, але очевидно, що поло оригінальне. Трішки у нього колір вигорів, але не критично, загалом воно в непоганому стані. Розмір кофти S, але оскільки вона чоловіча, на мене вона теж прекрасно підійшла і ось так виглядає. Доволі непогано, і можна навіть з такими от широкими штанами теж одягати. Знаю, такі поло були в тренді минулого сезону, не знаю, наскільки вони цього сезону залишилися в тренді чи ні, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мала сумніви, купляти чи не купляти, але все-таки залишила його в магазині. Наступна моя знахідка – це ось така біла сорочка в 46-му розмірі, вона подовжена. Я б навіть сказала, це така сорочка плаття або сорочка туніка. За своїм складом тут 58% бавовни і 29% поліаміду. Отже, давайте приміряти. І ось так, власне, сорочка виглядає на мені, схоже, я в ній на якогось лікаря. Якось так доволі смішно виглядає і не подобається мені її якість. Бачите, усе просвічується, видно мою смугасту кофтину під нею, усе через те, що сама тканина доволі тонка, неплотна і ось так от світиться. Насправді, здається, така от банальна річ, біла сорочка, але надзвичайно складно знайти її на секонд-хенді в ідеальному стані. Завжди колір кульгає або якість. А от знайшла я білу футболку вже просто супер якості, ви, мабуть, вже прочитали, це Boss, Hugo Boss. Знайшла її на чоловічому відділі, вона практично в ідеальному стані, дуже класна якість, дуже плотна тканина. Ну, якість просто на висоті відповідає, звичайно, цьому бренду, адже бренд справді дуже хороший. Ось така от бірочка, є QR-код, тобто в її оригінальності можна не сумніватися, це оригінальний Hugo Boss. Надзвичайно рада цій знахідці і зараз примірюю вам її, покажу на собі. Це розмір XL, а за своїм складом футболка 95% з бавовни і 5% тут є еластану. І дуже рада, що вона мені ідеально підійшла по розміру. Дуже мені подобається, що вона мене не обтянула, що рукавчик тут широкий, потрібної правильної довжини, Дуже рада цій знахідці, і така футболка, я думаю, має бути в кожному гардеробі. Довго я собі шукала ідеальну футболочку і тепер знайшла її. Адже так в секонд-хенді рідко трапляються в ідеальному стані саме білі футболки, як і, звісно, білі сорочки. Переважно після прання вони стають або сірі, або жовті, а от такі от ідеальні справді рідко. І знайшла ще ось таку футболку від Zara, вона в маленькому розмірі, думала взяти її для своєї доньки, але вона їй не дуже сподобалася, ну і вона не така вже й білосніжна, як має бути, все-таки вона має такий от трішечки сірий відтінок, тому залишається вона в магазині. А от купила я цю футболку зі стічем, чорна футболка от з таким мультяшним принтом, вона теж дитяча, дуже класна, хоча тут написаний розмір L, але насправді вона невеличкого розміру. І незважаючи, що бірочка, бачите, трішки затерта, але футболка в дуже хорошому, ідеальному стані, за своїм складом вона теж ідеальна, це 100% бавовна. Класна знахідка, взагалі задоволена я сьогоднішніми знахідками, все мені дуже подобається, можливо, треба буде частіше заходити в цей магазин. І давайте я вам ще покажу кілька речей з залу. Було ось таке худі від Balenciaga. Не знаю, оригінал, не оригінал, я, якщо чесно, в цьому бренді зовсім не розбираюся. Зняла вам усі бірки, можливо, хто розбирається, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи може бути це худі оригінальним. Власне, тут написано, що воно зроблене в Італії, тому, можливо, і оригінал. Це розмір М, але бачили, воно порване ось тут вверху. І ще була ось така кофта на замку, дуже стильна, класна, вказаний розмір М, але виглядає вона на есочку. Не наважилась я її приміряти, але за своїм складом вона дуже класна. Тут є у складі і вовна, і кашемір. Дуже м'яка, дуже приємна. І давайте я вам ще покажу трішки взуття, яке було на ваговому відділі. Сподобались ось такі New Balance в непоганому стані, красивого сірого кольору. Трішки вони замазані, але я думаю, можна їх легко відчистити. Це малесенький розмір, тому їх і не приміряю. Насправді, на диво, в цьому магазині не так багато взуття, дуже немає що вам показувати. Подобається те, що воно розставлене на поличках і усе дуже добре видно, можна роздивитися. Ось такі були замшеві так, черевики на осінь, але вони вже так добряче заношені. З літнього взуття були ось такі ще сандалі, босоніжки, вони теж шкіряні, ну, але бачите, по підошві теж вони вже добряче ношені. Давайте перейдемо до зважування. Кофта від Томі заважила на 96 гривень, я її не купляла, а купила собі ось ці джинси, заплатила за них 233 гривні. Також заради цікавості поважила пальто, доволі дороге воно, 478 гривень вийшло. На цьому все. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь і до нових зустрічей!